Спочатку об'єднаємо клітинки, де буде надпис «Хогвартс» від А2 до А5. Виділяємо ці клітинки та внизу натискаємо об'єднання, дві стрілочки, які дивляться один на одного в квадратику. Потім натискаємо на А зміну текста, обертання тексту, обернути вгору. Далі нам потрібно змінити шрифт та накреслення. Ставимо по центру Хогвартс, змінюємо накреслення жирний, ставимо розмір шрифту 18 пунктів. Обираємо стовпчик А та змінюємо його ширину. Потім обираємо рядочки 2, 3, 4 та 5 та також змінюємо їх ширину, щоб нам була видна надпис «Хогвартс» і щоб вони були більш-менш одного розміру. Потім змінюємо колір тексту від стовпчика B до стовпчика G. Починаємо з другого рядочка. Потрібен колір червоний. Виділяємо від B2 до G2. Натискаємо вгорі на буковку А, обираємо колір тексту червоний та можемо виходити. Все, в нас змінено колір. Так само робимо від B3 до G3, але вже змінюємо на колір синій. Далі змінюємо колір на чорний, але у нас вже цей колір є і так чорний, тому нічого не змінюємо. Обираємо стовпець B5 клітинку до G5 та змінюємо на зелений колір. Обираємо знову вгорі А, та колір тексту. Та змінюємо колір тексту. Все, колір тексту ми змінили. Далі нам потрібно змінити шапку нашої таблиці. Виділяємо шапку і потрібно змінити накреслення напівжирний. Знову ми обираємо клітинки та натискаємо на буковку А і на В. Це у нас напівжирний шрифт. Далі виділяємо клітинку B2 до B5 та змінюємо розмір шрифта. Розмір ми змінюємо до 12 пунктів. Далі ми робимо межі нашої таблиці. Виділяємо повністю нашу таблицю, обираємо внизу квадратик з межами і обираємо всі межі. Все, у нас межі змінено. Залишилось вставити в зображення. Вставляємо зображення у стовпець герб. Натискаємо на F2. Нам потрібно вставити льва. Натискаємо на плюсик, зображення та зображення в клітинці. Обираємо з наших зображень льва. Все, у нас лев вже вставлено. Коригуємо ширину клітинки і обираємо наступну клітинку. В наступну клітинку нам потрібно вставити орла. Натискаємо на клітинку F3, вгорі плюсик, зображення, зображення в клітинці, обираємо з наших зображень орла. Все, зображення у нас вставлено. Так само вставляємо борсука, натискаємо на клітинку F4, плюсик, зображення, зображення в клітинці з зображень і вставляємо борсука. Так само вставляємо і змію. Далі нам потрібно ставити герб школи, але для цього нам потрібно спочатку об'єднати клітинки від H2 до H5. Виділяємо та натискаємо «Об'єднати клітинки». Регулюємо ширину, натискаємо на клітинку, куди потрібно вставити герб школи, та вставляємо зображення герб школи.